В цьому відео ми спробуємо знайти границю в точці мінус π, що ділиться на чотири, відношення таких виразів. Одиниця додати корінь квадратний із синус х, що ділиться на косинус два ікс. Ось таку от границю нам необхідно знайти. Знову ж таки, ми можемо скористатися властивостями границь, яка каже нам, що границя відношення двох функцій дорівнює відношенню границь. Границя в точці мінус π на чотири, х прямує до мінус π на чотири, виразу, що стоїть в чисельнику. Одиниця додати корінь квадратний із синуса х, що ділиться на іншу границю. Границю в точці теж мінус π на чотири, мінус π, що ділиться на чотири, тільки вираз, що стояв у нас в знаменнику, косинус два ікс. І обидві границі досить просто знайти, тому що нам необхідно знайти границю виразів, які задають неперервні функції. Одиниця додати корінь з двох синуса х – це неперервна функція, тому можемо замість х просто підставити мінус π на чотири. Отримаємо одиниця додати корінь із двох, синус мінус π на чотири – це мінус корінь із двох на два. Мінус корінь із двох, що ділиться на два. А в знаменнику у нас буде косинус два ікс, це теж неперервна функція, тому замість х просто підставимо мінус π на чотири. Косинус два помножити на мінус π на чотири – це мінус π на два. І це, в свою чергу, дорівнює. В чисельнику отримаємо один додати корінь із двох помножити на корінь із двох – це два, що ділиться на мінус два, це одини, мінус одиниця, тому в чисельнику просто буде нуль. І косинус мінус π на два теж дорівнює нулю. І знову ж ми отримали ось цю знайому вже нам невизначеність, коли ми ділимо нуль на нуль в результаті обчислення границь. Це нам не дає жодної інформації про існування чи неіснування початкової ось цієї от границі. Ми нічого не можемо зараз про неї сказати, але можемо скористатися якимось іншим методом, який допомагає її знайти.
Пропоную позначити вираз, границю якого ми шукаємо, за функцію від х. Нехай це буде h від x. І вона в нас дорівнюватиме просто значення ось цього виразу. Одиниця додати корінь квадратний із двох, що множиться на синус х. І ділиться на косинус два х. І нам зараз буде необхідно провести певні якісь алгебраїчні перетворення, можливо, із застосуванням якогось формул скороченого множення, можливо, із використанням якихось тригонометричних формул. Перше, що в чисельнику я не бачу нічого, що б ми могли б зробити, розклавши це якось чи на множники, чи ще щось перетворивши в цьому виразі. Але є хороша ідея перетворити наш знаменник, тому що там записаний косинус два ікс, тобто косинус подвійного кута. І існує така тотожність, яка каже нам, що косинус подвійного кута два ікс дорівнює просто різниці квадратів косинуса х відняти синус х і теж в квадраті. Це стандартна форма запису косинуса подвійного кута, але її можна модифікувати за допомогою основної тригонометричної тотожності. В такому випадку ми можемо виразити або синус х через одиницю та косинус квадратний х, або навпаки. І тоді ми отримаємо два варіанти цієї формулки. Або це два косинус квадратний х відняти один, і це теж, в свою чергу, дорівнює одиниця відняти два синус квадратний х. Якщо вам не зрозуміло, як ми з ось цієї формули прийшли до останнього рядка, то пропоную поставити це відео на паузу, згадати основну тригонометричну тотожність та спробувати довести рівність цих формул, або ж повернутися до попередніх відео на Khan Academy, де говориться про тригонометричні функції. Це зараз наш такий довідничок, яким ми скористаємось для знаходження нашої границі функції. Але спочатку її необхідно спростити. Яку з тотожностей ми використаємо, щоб замінити косинус два ікс? Пропоную взяти ось цю, так як вона теж містить синус х, який в нас є і в чисельнику. Можливо, щось з цього вийде.
Чисельник у нас залишається без змін. Одиниця додати корінь квадратний із синус х. Корінь квадратний із двох, що множиться на синус х. А в знаменнику буде одиниця відняти два синуса в квадраті х. Пропоную трішки видозмінити наш знаменник, не змінивши по факту його суті. Просто щоб побачити одну відому формулу. В чисельнику одиниця дати корінь квадратний із двох, що множиться на синус х. Та ділиться на одиниця відняти. Запишемо ось цей добуток як добуток якихось двох множників, що підноситься до квадрату. Це буде корінь із двох, що множиться на синус х, та піднести це все до квадрату. Ви можете перевірити, що це тотожні вирази, так як якщо ми розкриємо ось це от піднесення до квадрату, то корінь із двох квадратів просто перетвориться на двійку, а синус х стане синусом х в квадраті. Тому ці перетворення є правильними. Ми можемо їх так виконати. І ось тут тепер в нас записана відома вже нам формула з попередніх курсів та відео різниця квадратів. Вона говорить нам, що якщо у нас є якесь число в квадраті а, візьмемо це, запишемо, та запишемо ось тут а в квадраті, і ми від нього віднімаємо інше число, чи змінну в квадраті b в квадраті, то це в нас можна розкласти на такі множники. А відняти b, виділимо це кольором, що множиться на а додати b, додати b. Це теж піде в наш довідничок, виділимо його жовтим кольором. Це теж формулка, якою ми зараз скористаємося. І от якщо ми позначимо за а одиничку, то у нас записано один в квадраті, це просто один, тому не зміниться нічого. А за b ми позначимо вираз, який у нас ось тут от записаний, корінь із двох, що множиться на синус х. І потім він підноситься до квадрату, то ми можемо наш знаменник розписати за формулкою, наведеною вище. Отримаємо перше число, що підноситься до квадрату, тобто одиниця, відняти корінь квадратний із двох синус х, що множиться на їхню суму один додати корінь квадратний із синус, корінь квадратний із двох, що множиться на синус х.
А в чисельнику лишиться те, що й було. Одиниця додати корінь квадратний з двох, що множиться на синус х. І ось тут от знову трапилось все чудово, тому що ми можемо скоротити множник в чисельнику та в знаменнику. Вони в нас однакові, тому скоротимо їх і отримаємо. В чисельнику лишиться просто одиниця, а в знаменнику одиниця відняти корінь квадратний з двох, що множиться на синус х. Синус х. Тобто ми взяли та перетворили нашу функцію, але важливо ж знову-таки пам'ятати про область визначення, тому що ось ця от функція, те, що було у нас записано до ось цього дорівнює, вона в нас не була визначена в точці мінус пі на чотири, тому що коли я підставлю в ось ці дужки замість х мінус пі на чотири, то я отримаю нуль в знаменнику, а це невизначеність. Тому важливо обмежити, щоб х не дорівнював мінус пі на чотири. Загалом, щоб бути більш точним, не лише х мінус пі на чотири нам не, х дорівнює мінус пі на чотири нам не підходить, а й всі розв'язки ось цього рівняння одиниця відняти корінь квадратний із двох, що множиться на синус х дорівнює нулю. Всі розв'язки цього рівняння нам не підходять. Але ми шукаємо границю ось цього от виразу в точці мінус пі на чотири. Того нас цікавить лише те, що відбувається близько біля точки мінус пі на чотири. Щоб бути зовсім правильними з точки зору математики, можемо записати, що це правда, наприклад, в якомусь інтервалі. Е, і х при цьому належить якомусь інтервалу. Нехай це буде для іксів, які лежать між мінус одиничкою та одиничкою. Х дорівнює мінус пі на чотири входить в цей інтервал, тому все окей, ми можемо шукати границю і бути більш математично точними. Знову ж таки, запишемо, що тепер наша задача звелась до пошуку границі в точці мінус пі на чотири, мінус пі на чотири функції h від x. H від x. І ця границя, це просто границя в точці мінус пі на чотири виразу одиниця, що ділиться на один мінус корінь із двох синус х. Синус х. Ось так от.
Але ось цей от вираз, який зараз у нас ось тут записаний, він є неперервним в точці мінус пі на чотири. Але ми знаємо, що сама функція, границю якої ми шукаємо, вона не визначена в точці мінус пі на чотири. Ось тут це записано. Тому просто підставити мінус пі на чотири в ось цей вираз замість х буде некоректно. Знову ж таки, введемо допоміжну функцію. Нехай це буде g від x, яка дорівнюватиме одиниця, що ділиться на один мінус корінь із двох синус х. Синус х. І ця функція, вона не має жодних обмежень на х, окрім тих, які спричинені розв'язками ось цього от рівняння, яке перетворює знаменник на нуль, але немає ось цього от обмеження. Ось цього. І з цього випливає, що g від x просто дорівнює h від x для всіх іксів, окрім ось цієї от точки. Окрім точки х дорівнює мінус пі на чотири, тобто х має не дорівнювати мінус пі на чотири, щоб виконувалася ця рівність. І вже в попередніх відео ми бачили такі випадки, коли ми знайшли якусь функцію, яка дорівнює іншій функції, границю якої ми шукаємо, в нашому випадку h від x, то ми можемо при пошуку границі замінити нашу задачу на пошук границі ось цієї от функції, границі якої нам легше шукати. Тобто ми можемо записати, що навіть перейдімо вгору, там, де ми спочатку шукали її, ось тут от, з цих фактів, підведемо їх синім, з цих фактів випливає, що ось тут от ми можемо записати дорівнює та сказати, що ця границя просто дорівнює границі функції g від x. Границі функції g від x в точці мінус пі на чотири. Х прямує до мінус пі на чотири. А g від x вже вона позбавлена ось цього обмеження на х дорівнює мінус пі на чотири. Тобто g від x вона визначена в точці мінус пі на чотири, і окрім цього вона ще є неперервною в цій точці. Тому її границя просто дорівнює g від мінус пі на чотири дорівнює. Перейдімо на наступний рядок. Ось сюди от. Отримаємо один, що ділиться на один відняти корінь із двох, що множиться на мінус корінь із двох, що ділиться на два. Це просто значення синусу мінус пі на чотири.
Підставили замість х мінус пі на чотири, знайшли це значення, отримаємо один, що ділиться на один відняти корінь із двох, що множиться на мінус корінь із двох на два. Результат цього множення — це теж одиничка, один додати один – це два. Отримаємо, що границя існує початкова та дорівнює просто одній другій. Дорівнює одній другій. Знову ж таки, якби ви просто ось тут от підставили замість х мінус пі на чотири, ви б отримали таку саму відповідь. Але важливо розуміти, що з точки зору математики це не зовсім правильно. Просто пам'ятайте про те, що щоразу, коли ви робите ось таку от підстановку далі, якщо ви просто підставляєте мінус пі на чотири, і функція не є неперервною в цій точці, але існує якась інша функція, яка просто дорівнює нашій функції, границю якої ми шукаємо, окрім скінченної кількості точок, у нас окрім однієї точки, то ви можете зробити таку ніби заміну, навіть не прописуючи це в себе в зошиті, просто пам'ятайте про це, будь ласка, щоб бути більш коректними з точки зору математики.